Вже досить тривалий час ми з вами стикаємося з проблемою з постійними відключеннями світла. Це неабияк впливає на наше побутове життя і сильно його ускладнює. Насамперед я вирішив проблему з освітленням, так як його дуже не вистачає в вечірній час доби. Для цього я придбав лампочку, яка розрахована на струм від дванадцяти до сорока восьми вольт і видає потужність дванадцять ват. Сконструював просту схему: два краба, вимикач, ну і патрон, в який вкручується лампочка. Лампочка не потребує правильної полярності, тобто неважливо, якою стороною ви підключите, вона буде світити. Чи то плюс, чи то мінус, вона буде працювати. Зараз я під'єднаю, вмикаю, вона працює. Змінимо полярність, вона працює. Тобто все дуже просто. Її можна використовувати для різних типів акумуляторів, чи такі, чи ось такі від болгарки, чи шуруповерта. Вона так само буде працювати. І так само неважливо, яка буде використовуватися полярність. Далі я пішов далі і вирішив ще сконструювати щось для того, щоб заряджати мобільний телефон. Я використав автомобільний прикурювач і сконструював просту схему, два краба, під'єднав прикурювач. Ось ця частина це плюс, ось ця частина це мінус. Ну і в такому порядку ми під'єднуємо його до акумулятора. І все працює, все заряджає. Одразу два телефона можна заряджати. Ну і, звичайно, в той момент, коли з'являється хоч якась частинка світла, я під'єдную цей акумулятор до зарядки. Зазвичай це відбувається в нічний час. І за цей час акумулятор швидко заряджається. Стосовно того, скільки використовує ця лампочка енергії, То я вам можу сказати з певненістю, що ось такого акумулятора, для того, щоб розрядити його на п'ятдесят відсотків, ось такою лампочкою можна працювати тридцять годин. До повного розряду шістдесят годин, але це не бажано. Потрібно зберігати енергію в акумуляторі, щоб не розряджався більше, ніж наполовину. А так, все працює і приносить хоч якісь зручності в цьому і так непростому житті. Тому маю надію на те, що це відео принесе вам користь. Всім дякую за перегляди. До нових зустрічей.